Вірш на сьогодні. Євангелія від Луки, 12 глава, 4 вірш. Християнин мусить повинуватися законі. Християнин повинен старатися, оскільки може, оминати фізичну боротьбу і ніколи не повинен шукати фізичної боротьби. Він може вживати фізичної сили лише як останнє средство для їх власної охорони проти напасників. Але ніхто, тому що він християнин, але ніхто не мусить добровільно і без оборони піддатися нападу напасника, що старається перешкодити його законній роботі проповідування Євангелія. Ця Євангелія Царства мусить проголошуватись, і це буде зроблено. Бог остеріг своїх людей, що вороги воюватимуть проти них, і виразно сказав їм, що вороги не переможуть. Отже, вони підуть вперед без страху із своєю задачею, уживаючи даного їм закону. Коментар взятий з Вартової башти номер 2, 1940 рік. Отже, сам текст, котрий подавався в тому році, коли йшла Друга світова війна, він свідкував, що кожний має учитувати Божий закон найперше. І якщо не требує закон людський нарушати Божі постанови і закони. Тому сказано, що кожен християнин повинен був старатися, оскільки він може, оминати всяку боротьбу фізичної сили із релігійними чи будь-якими людьми, оминати фізичну боротьбу. Він, каже, може вжити фізичну силу, лише, каже, як останнє средство. І він бачить, що там ця сила йому буде успішна для їх, каже, охорони проти нападників. Але ніхто іменно із тих, хто виконує Божу роботу, каже, ніхто, бо того, що він є християнин, не мусить добровільно і без оборони піддатися нападові напасника, що старається перешкодити Божому закону і проповіді Євангелія Царства. Тобто, як бачимо, напасники завжди Старається напасти своїм поглядом, своїм духом, своїми самолюбними цілями, своїми всякими хитрощами. Бо є напад духовний, є напад буквальний. І як ми бачимо, це завжди йшла ця боротьба зі сторони диявола. Якщо не може він, ворог, переробити, перемінити погляд Божого слуги до Божого закону, то він, як не може напасти духовно, то він нападає фізично, що завжди так було. Якщо не міг Ісуса Христа духовно іменно звести, коли підходив сатана до нього і водив його скрізь і показував йому різні обставини, щоб звести його, то Ісус Христос сказав: «Відійди, сатано, від мене, написано, Господу Богу твоєму служи і одному йому поклоняйся». Тож, що він зробив в кінці, коли не міг іменно перемінити відношення до Бога, котре робив Ісус Христос, він учитував закон Божий, волю Божу вище всього. То ми бачимо, що він зробив. Він тоді затравив релігійних людей, християнів, цих різних, так називаємих, затравив, і вони його розіпняли, убили. Отже, показує, що це Євангелія мусить бути проповідувана, проголошена, і це, каже, буде зроблено. Це Єгове слово стоїть в обітниці. Бог остеріг, каже, своїх людей, що вороги воюватимуть проти них, і виразно сказав їм, що ворог не переможе. Тобто, ні духовно, ні фізично, тому що якщо фізично йому до якогось часу вдавалось, ну, наприклад, Ісуса Христа побили і розіпняли, і вбили, то хто переміг? Якщо вони навіть і похоронили, і гроба запечатали, і сторожа поклали на гробі, щоб ніхто його звідти не взяв вже, бо сказали, що він казав, що воскресне, то вони сторожили. Та що з того вийшло? Ми бачимо, що коли прийшов Богом назначений час, так як він сказав, що на третій день воскресне, то зверхня сила, Божа сила воскресила його, а ті всі поперепуджувались там, коли робилась ця робота. І погляньмо, що тоді вжили релігійні люди.
Казати, що ми, скажіть, каже, що ми заснули і прийшли, вкрали його. Знову, щоб не сказати, що було дійсно Воскресіння Ісуса. Тобто Єгова тут цим самим показує, що ворог ніколи він не переміг, бо якщо навіть і смерть зробив, то Воскресіння прийшло тоді. А тепер прийде для тих, хто доказав вірність, тобто у день Воскресіння. Отже, каже, вірні, вони підуть вперед без страху своєю задачею, вживаючи даного їм закону, котрий вийшов від Бога Єгови Ісуса Христа. І Ісус Христос показав прикладом свого життя, що Він виконував волю Божу до кінця свого життя, і якщо і прийшов кінець його життя, бо вони його розіпняли, то Він воскрес. А коли Він воскрес, то Єгова вже його зробив царем Всесвіту, на небі поставив престол, і царство його обладає всіма народами. Ось так ми бачимо, що правда перемагає і переможе, а всі вороги, напасники, котрі своїм поглядом бажають пошкодити ділу Божому, закону Божому, цілі Божій, то вони будуть наказані і навічно знищені. Це текст значення.